Привіт, мої любі друзі! І знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша подруга і ваша порадниця. Я дуже скучила за вами, дуже рада знову бути з вами. Дякую вам за те, що дивитесь відео, що зайшли на мій канал. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і будете дізнаватися про всі секретики в сфері краси, про те, яка продукція в компанії Mary Kay є, як її застосовувати, як її підбирати. І взагалі можете мені задавати питання, я буду відповідати вам в коментарях. Дуже-дуже рада спілкуванню з вами. А сьогодні хочу з вами поговорити за тональні креми. Чи користуєтеся ви тональними основами? Якщо так, напишіть мені в коментарях. Якщо ні, я хочу поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, розповісти взагалі, які є тональні основи в компанії Mary Kay, як їх правильно підібрати. Надіюсь, що моє відео буде корисним для вас. А взагалі, колись давно, мабуть, років 20 тому, у мене була думка така, а для чого тональний крем взагалі, якщо шкіра і так гарно виглядає. Але прислухавшись до своїх колег старших, я спробувала, і мені сподобався, по-перше, зовнішній вигляд. Він зразу згладив всі якісь нерівності на шкірі і омолодив мене, мабуть, років на 20. Тому я зробила висновок, що тональний крем, він дуже-дуже омолоджує. Якщо ви хочете скинути собі років 10-15, вибирайте обов'язково тональний засіб і користуйтесь ним. Другий момент, ну, сучасні тональні креми, особливо Mary Kay, які проходять клінічні випробовування, тестування, вони не забивають пори, шкіра при цьому дихає, вони підходять для чутливої шкіри. Це ті засоби, які захищають шкіру від впливу, негативного впливу зовнішнього середовища. Тому тональні засоби не тільки вирівнюють, а ще і дозволяють шкіру захистити від передчасного старіння. Користуючись такими засобами, ви будете молодше виглядати. І коли вам буде 40, 50, 60 років, то ви не будете виглядати на свій вік, і шкіра буде гарною, пружною і захищеною. Як же правильно підібрати тональні засоби? Ну, це залежить, по-перше, від вашого типу шкіри. Якщо у вас шкіра доглянута, здорова, да, нормальна, така, можливо, навіть з елементами комбінованості, да, то вам підійде тональний засіб з матуючим ефектом. Якщо у вас суха шкіра, ну, от схильна до сухості, то краще брати зі зволожуючим ефектом. В компанії Mary Kay є два основних засоби, але вони в різних формулах. І зараз я розкажу, які і як їх підбирати. І почну із Ось такого універсального засобу, це CC крем. CC крем – це тональний крем Mary Kay. Він має дуже таку ніжну, флюїдну, легку текстуру. Розподіляється як звичайний крем для обличчя. От цей крем дуже добре використовувати, якщо ви взагалі не користувалися тональними засобами і хочете, щоб їх було мінімум замітно, бо він дуже ніжно наноситься, прекрасно розподіляється, розташовується під дією пальчиків, під дією тепла, і ви його на обличчі не будете бачити і відчувати. Але він свою дію несе. По-перше, він має сонцезахисний фактор SPF 15 і забезпечить захист від ультрафіолетового променю. А також він містить тут мінерали, які мають світлорозсіювальні ефекти, і візуально шкіра буде гарно виглядати молодо і без зморшок. Також тут є багато рослинних компонентів, вітамін Е і силімарін, які підвищують захисні функції, антиоксидантні. От взагалі цей крем – це такий універсальний помічник для всіх типів шкіри, незалежно чи суха, чи жирна. Дуже легка консистенція, дуже легко наноситься і формула інтелектуально підлаштовується під ваш колір шкіри. Взагалі в компанії Mary Kay є 4 відтінки CC крему: це світлий, помірно світлий, помірно темний і темний. Найбільш популярні серед українських жінок це світлий і помірно світлий відтіночки. Тому ви можете спробувати, і він все рівно підлаштовується під ваш тон шкіри, і вам сподобається, скажімо, мабуть, любий відтінок. От, звичайно, якщо дуже світла шкіра, то краще світлий брати, якщо така середня і схильна до засмаги, то помірно світлий або помірно темний. А що ще особливого? Ну, мені, наприклад, CC крем подобається використовувати влітку, весною, літом, тому що він більш легкий, такий не так маскує обличчя, не так його захищає від холоду, морозу і містить сонцезахисний фактор. На осінь-зиму я переходжу на інший тональний засіб. І це у нас такий є тональна основа з комплексом timewise. Це вже засіб, який має антивікові переваги і містить комплекс вітамінів, який захищає шкіру від впливу негативного середовища, забезпечує захист і забезпечує молодість шкіри. Такі тональні засоби в Mary Kay більш плотнішої консистенції, вони більше маскують шкіру, вирівнюють нерівності, і їх краще наносити не пальчиками, а інструментами. Це можуть бути спонжі, є б'юті-блендер в Mary Kay, є пензлі різного такого, ну, якби різної модифікації. Да? Є для розтушовування, є для нанесення тональної, але будь-який інструмент дозволить рівномірніше, якісніше розподілити тональну основу, от, і буде дуже красиво виглядати. Також тональна основа Mary Kay настільки ніжна і підходить для чутливої шкіри, що її можна наносити навіть під очі, якщо вона у формулі для сухої шкіри, у формулі зволожуючої тональної основи. А взагалі відтінків багато, і ця тональна основа, вона представлена у двох формулах для комбінованої та схильної до жирності шкіри. Вона має ось таку фіолетову таку позначку, і зволожувальна для нормальної та сухої шкіри із рожевою полосочкою. Тобто тут буде матуюча матовий фініш, і вона буде регулювати виділення жиру в Т-зоні на обличчі, а зволожуюча, навпаки, додатково зволожує сухі місця і забезпечує дуже гарний ефект зволоження. Ця тональна основа тримається дуже міцно, 12 годин, дуже гарно працює, вирівнює і ще й має мінерали, які розсіюють світло і візуально роблять шкіру дуже красивою. Ще тут така велика особливість, що це нові технології виготовлення тональних засобів Mary Kay дозволили мати таку унікальну властивість, яка називається Intel Match. Це такого підлаштовування під ваш відтінок шкіри. Як вам правильно вибрати? Є в нас тональні основи у відтінку слонової кістки і є бежеві відтіночки. Слонова кістка – це відтінок для більш світлої шкіри, схильної, да, до світла, якась помірно світла. І бежеві відтіночки – це більш така шкіра, яка легко засмагає, яка більше має відтіночок засмаги.
От, і якщо, наприклад, взимку, да, шкіра завжди світліє, тому краще вибирати більш слонову кістку. На літо шкіра буде темнішати, можливо, формулу можна поміняти для комбінованої та жирної взяти собі. От тоді можна брати більш і темніші відтіночки, але все рівно вони підлаштовуються і дуже красиво будуть виглядати на вашій шкірі. Що ще особливого у тональних основах timewise? Коли компанія розробляла відтінки, то вона запропонувала три основні такі підтони. Це теплий підтон, холодний і нейтральний. Як визначити, який підтон? Тобто біля кожної тональної основи є, наприклад, Т, буковка Т – це теплий, Н – це нейтральний, К або Х на українській мові – це холодний відтіночок. Холодний відтіночок – це трішечки з рожевою такою, з рожевим відтінком гами. Теплий – це жовтуватий буде, і нейтральний – це такий і туди, і туди, да, ні холодний, ні теплий. Якщо ви вагаєтеся, який вам, то краще взяти нейтральний. Але як оприділити, який? Ну, якщо ви гарно засмагаєте, то у вас, скоріш за все, шкіра буде теплого відтінку. Якщо у вас такий жовтуватий відтіночок шкіри, якщо судини от на зап'ясті такого зеленкуватого відтіночку, це теж свідчить про те, що ви маєте теплий підтон. Холодний – це шкіра, яка швидко згорає на сонці, більш світліша, така може бути з розовим підтоном, да? І судинки на зап'ястях будуть більш такого синього, блакитного кольору. Тому можна вибрати самостійно, а можна порадитися з б'юті-експертом Mary Kay, який вам професійно підбере і запропонує той відтінок, який вам буде ідеально підходити. Так, що ще сказати за тональні основи? Ну, от, взагалі, їх відтіночків, мабуть, 6, десь 6-12, скоріш за все, десь 14, і якщо взяти для різних формул, то десь 28-29 відтінків. От. Ну, не бійтеся, їх підбирати легко. Є такі основні відтінки, які в Mary Kay найбільш популярні. Я вам можу сказати, які ці відтіночки, і надію, що вони вам ідеально підійдуть.
Ось таке моє відео про тональні основи. От, підводячи підсумок, скажу, що тональна основа потрібна обов'язково. Перш за все, це тому, що вона омолоджує кожну жінку, мінус 10-15 років. Якщо ви хочете виглядати молодше, використовуйте кожного дня тональні засоби. Наші тональні засоби, вони не комедогенні, не забивають пори, шкіра дихає, вони не ароматизовані, без шкідливих добавок і віддушок. От, тому не бійтеся, використовуйте, ви їх не будете відчувати на обличчі. Ну, а який вибрати, це залежить від ваших відчуттів. Хочете більш легкої текстури, це CC крем, більш плотніша текстура, це тональна основа timewise. Ну, а якщо ще легша текстура, то це може бути пудра, чи розсипна пудра, чи компактна пудра, але все ж таки я би рекомендувала користуватися тональним кремом. Надію, що моє відео було корисним. Якщо так, ставте вподобайки. Мені дуже приємно, що ви реагуєте, що ви коментуєте. Я дуже задоволена, коли ви щось пишете. І наші вподобайки з вами, вони допомагають це відео розповсюджувати, щоб ще інші жінки могли дізнатися більше про тональні засоби компанії Mary Kay. А на сьогодні все. Дуже люблю вас, ціную і до нових зустрічей. Пока-пока!